Я думаю, поле было тяжелее, погода. Самое тяжелое было. И ноги сели очень быстро. Хорошо, что так получилось.
Ви знайшли цей момент 80 хвилин.
Я его не искал, мяч в голову попал, как обычно. Я бежал, смотрю, раз. Залетел.
Ну, це вже ви анонсували, Олександр Олексійович, правда, що. Але сьогодні, бачите, знову ж таки побачив, а не залетіло. Буває таке. Ну, але головне, що він забивав в Лізі Європи такі м'ячі. Більше він, ну, 4 очки подарував Дніпру на останніх хвилинах.
Да он бежит туда, самое главное, бежит туда, да.
На самом деле шутят, да, конечно.
Это дорого стоит прибежать туда, ворваться и забить.
Сергій Вікторович.
Да, подставить голову в нужный момент. На самом деле он бежал, Алексеевич правильно говорит.
Він класний.
Он бежал.
Ну, він класний, от сам по собі
Не-не, это
Да еще и
класний форвард. От це помітно.
нападающий, то, что должен делать.
отдавать стал какие мячи, да?
Да, от подивіться, він 9 матчів в УПЛ, 5 голів всі ногою.
Отдавать же стал какие мячи, да.
Матчі в Лізі Європи, 2 м'ячі в Лізі Європи, усі головою. Конкурент для Зозулі, я вам хочу сказати. Недавно Зозуля на тренуванні пенальті пробивав, воротар відбив, все рівно головою забив. Йому все рівно як, головне головою. Так що, бачите, кожен другий удар головою в площину і кожен п'ятий удар головою – це гол для Євгена Селезньова. Ну, після сьогоднішнього поєдинку трошки погіршилось, тому що все-таки не забив, якби забив, може був би.
Да, не дошло чуть.
Взагалі, якщо говорити от про гру Дніпра в Русенборгу, то я вам хочу сказати, що ну, це для мене було би важливо.
Но хотел, видно было.
Знаєте, може, це така трошки не футбольна ситуація, але дуже от відчувалася така українська атмосфера от для команди, тому що на передматчевій прес-конференції тільки українська мова, український тренер, український футболіст українською мовою, перекладач.
Селезньов українською розмовляв?
Ні, Селезньова не було на передматчевій прес-конференції.
А, ну, а то ж я дуже хотів це побачити.
Він взяв паузу і зіграв в цьому. І, знаєте, там увага посольства, наприклад, приїжджали представники посольства на цю гру. Тобто команда не відчувала себе, знаєте, якби обділеною увагою. І це дуже важливо для команди. Команда, яка в минулому році грала в фіналі Ліги Європи, і для якої ця увага, ну, вона дуже і дуже важлива. Тим більше, що зараз і суперники ставляться зовсім по-іншому. Правильно ж, Олександр Олексійович?
Ну, конечно, ну, конечно ж.
А? Я просто дивився поєдинок Русенборг.
Ну,
Я просто дивився поєдинок Сент-Етьєн Русенборг. Мені Русенборг безмежно сподобався. Я дуже боявся. А отак подивився, команда така.
Финалист Лиги
Отблагодарила команда.
А?
Европы, ну что вы. Финалист Лиги Европы, ну что вы.
Ну, команда отблагодарила за такой прием теплый, так, как встретили.